Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк записав історію про піст, а також про те, як фарисеї та книжники нападали на учнів Ісуса Христа про те, що вони труть зерна. Ісус захищає своїх учнів. А учні Іванові та фарисейські постили. І приходять вони та й говорять до нього: чому учні Іванові та фарисейські постять, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: хіба постити можуть гості весільні, поки з ними ще є молодий? Доки мають вони молодого з собою, то постити не можуть. Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, то й постити будуть вони за тих днів. І не пришиває ніхто до старої одежі латки сукна сирового. А як ні, то край латки нової одірветься там від старого, і дірка стане ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино бурдюки, і вино й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків. І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли та й стали колося зривати. Фарисеї ж казали йому: подивись, чому роблять у суботу вони, чого не годиться? А він їм відказав: чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав та сам зголоднів був і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіатара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священникам, і дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому то Син людський Господь і суботі.